Современный мир он требует динамики и реализации задуманного в максимально сжатые сроки. Подводные камни, тренды в направлениях, инсайдерская информация. Для этого необходим человек, который укажет, на что нужно обратить внимание, а что можно обойти стороной. Таким инсайдером являлся для меня наставник. Щоб у кожного з нас була улюблена робота, яка буде сповна відображати таланти та здібності людини. Саме тому ми створили платформу, на якій досвідчені професіонали надають поради починаючим спеціалістам, та де у кожного є можливість отримати правильну відповідь на складне кар'єрне питання. Програма на стала для мене началом в моїй кар'єрі. Я прийшла на програму, оскільки не знала, як двигатися далі і куди мені рости. Я хотела перейти в сферу маркетинга и, собственно, подавалась как бы на это направление. Поэтому моим наставником стала Александра Белаш, которая являлась трейд-маркетинг-менеджером в одной из крупнейших компаний Украины. В свадебную сферу я пришла с опытом маркетолога и, соответственно, организации мероприятий в коммерческой сфере. Я прошла обучение и хотела получить наставление ведущего профессионала уже в свадебной сфере. В течение трех месяцев мы проводили с ней встречи. Она подсказывала мне, на что необходимо обратить внимание, какую литературу почитать, какие курсы пройти. Все для того, чтобы наконец-то я смогла попасть туда, куда я хочу. Встречи с наставником проходили в телефонном режиме Skype в формате вопрос-ответ. Несмотря на то, что мы обсуждали процессы организации, для меня эта работа стала более внутренней. Я смогла расставить приоритеты, сформировать отношения и утвердиться в своем видении организации свадьбы. Благодаря наставничеству я стала заниматься своим саморазвитием регулярно, и сейчас я работаю в клиент-сервисе. Программа работает сразу в несколько сторон. Для людей, которые участвуют в программе, это возможность получить опыт. Для наставника... Це можливість передати реализовать і реалізувати количество проектов, чем він мог би зробити своїми руками. І для страны в цілому, це можливість системно реалізовувати большое количество интересных, важных і нужных задач. Наставництво не означає зрощення конкурентів на власному ринку. У моєму випадку ринок це допомога потребуючим верствам населення, і коли я є наставником для інших людей. Я зрощую професіоналів і допомагаю досягнути ринку своїх цілей. Тим самим я стою на порядок вищим професіоналом і здобуваю нові знання. Для наставників це, в першу чергу, можливість поділитися знаннями з чоловіком, який безумно увлечений в сфері діяльності наставника. По-друге, це чудово можливість працювати по вже готовому формату роботи, який максимально ефективно використовують як ресурси самого наставника, так і учасника програми. Програма професійного наставництва MakeMe Betcher це інструмент, який дозволяє реалізувати власне професійне покликання. Ми знаємо, що сьогодні є купи ресурсів, конференції книжок, які дозволяють володіти будь-якою професією. Але знайти саме те, що приведе до улюбленої роботи тебе, буває важко. Як програма Наставник вместе с з учасником карьерные кар'єрні цілі і пошаговый план. Наставник ділиться своїм опытом і полезными ресурсами. На виході у вас є чіткий план і перші результати. У нас немає ограничений по возрасту або спеціалізації. Єдине критерій відбору ваша мотивація і цілеустрімленість. Наставник це поштовх до змін та відкриттів. Американський поет Генрі Лонгфелло колись сказав, одна розмова з мудрою людиною корисніша, ніж 10 років вивчення питання за книжками. Це і є нашою метою. Ми хочемо зробити досвід професіоналів доступним, а мотивацію вчитися і задавати питання загальним трендом. Запрошуємо вас долучитися до нас у якості учасників, менторів, партнерів нашої ініціативи. Ми віримо, що разом зможемо побудувати суспільство щасливих професіоналів. Приєднуйтесь до нас!